Чому люди не досягають результату в схудненні? Три основних причини. Перша причина – це люди гоняться за просто цифрами. Будь-якими методами позбавитись 10 кілограм і побачити оту омріяну цифру на вагах. Скільки таких слів? Омріяна цифра на вагах. Насправді це все поверхнево, тому що та цифра на вагах, яка у вас пішла, вона може дуже швидко повернутися, якщо не пропрацювати глибинно. Не тільки напрацювати харчові звички, щоб уже не повернутися до того харчування, яке було, і по-іншому дивитися на їжу, а також пропрацювати внутрішні моменти. Це емоційні тригери, які стимулюють вас до переїдання. Тому, коли глибинно пропрацьований результат, неважливо цифри, цифри йдуть на вагах, і це вже як бонус. Друга причина – вони не тримаються стабільності. В понеділок суперрежим, в четвер зірвалася, а в п'ятницю я почну з понеділка. Насправді маленькі кроки, але стабільні кожен день, і хай вони будуть невеличкі, але хвалити себе за ці кроки. Саме вони приведуть до отого стійкого і класного результату. І третя причина – люди роблять чужі схеми, а не свої. Насправді у кожної жінки свій гормональний фон, свій рівень стресу, свої потреби, свої побажання, також свій графік, своя вага, свій вік. Тобто абсолютно кожна жінка індивідуальна. І коли ми повторюємо просто те, що спрацювало у подруги, воно може не спрацювати у вас. А коли для вас індивідуально підбирається програма, враховують всі ваші моменти, всі ваші слабкі і сильні сторони, тільки таким чином ви досягаєте отого омріяного результату.